Всім добрий вечір. Сьогодні ми з вами подивимось трохи намист. Тут ще є ось таке класне, але воно одне, воно без повтору. Бачите, тут темний, темні перлини. Такий мікс різнокольорових, вони довгі, класні. тисяча чотириста гривень, це тридцять дев'ять доларів. Зараз я скажу точну довжину. сто двадцять сантиметрів. Довгі-довгі, класні. Вони і не крупні, і не надто дрібні. А, от ось так, якщо міряти, тут у нас вісім міліметрів. А отак дев'ять. Ну, це середня така намистина. От, я рекомендую, і дівчат, вони одні такі у всьому світі. Трохи жарт, але, але правда, що поки таких не буде. А, і наступне намисто шістдесят вісім, шістдесят вісім. Ось такий змійовичок. Змійовичок, чок. чотириста гривень. На нитки, фурнітура, біжутерія. Шматочки змійовика. Це камінь оберіг. І шістдесят один сантиметр бичачий глаз, двісті п'ятдесят гривень. Ось такі шматочки. Лабрадор сорок два сантиметри. Ось такий чокер по три міліметри на срібній фурнітурі. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Ще такого плану є рожевий кварц. І забула назву, подивимось, зелений красивий камінь. Бачите, ось ця намистинка блищить. Щось би сюди почепити таке. От, може, щось ось такого плану. Подивіться, є така цікава підвісочка. Тут перлинка та адуляр. Воно б сюди пасувало. Ось така цікава підвісочка. Це виробництво Ізраїль. Вони можуть бути такого плану і сережки. чотири сантиметри, тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Ось тут перлинка. Може бути з перлинкою, може бути замість перлинки лабрадор, але він кожного разу, ну, різного кольору. Бачите, отак. Отак було б красивенько, красивенько.
Дівчат, я казала про жадеїт сорок три сантиметри, але мені цей е, колір нагадує інше каміння. І, і знов забула назву. Тут срібна фурнітура, шістсот п'ятдесят гривень вартість, ниточки сорок три сантиметри. По три з половиною десь міліметри намистинка. Ну, це як чокер, воно має бути тако під шийку, коротеньке і маленьке. Рожевий кварц, він трохи довший, він п'ятдесят два сантиметри. Класна довжина. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Тут додатково класні такі гарбузики, намистинки-гарбузики. Срібні. Фурнітура срібна, ніжно-рожевого кольору, але камера, як завжди, не передає. Але повірте, на слово, він такий ніжно-рожевий, він не зовсім блідий, а приємного рожевого кольору. Дуже красиве і ніжне. На відміну від наступного, тут, ну, в принципі, це теж ніжно-рожевий, бачите, але це циркон, він такий блискучий. сорок два сантиметри. Тут ми бачимо, що це біжутерія, замочки. Але, бачите, тут фурнітура така класна, що вона не розігнеться. Ось таке з'єднувальне колечко типу пружинки. Я не знаю, як воно правильно називається. От якщо ви займаєтесь там чи біжутерією, от дивіться, беріть краще таке, бо воно, ну, воно надійне. Воно під, якщо його потягнути, воно не розкриється. Так що це чудово, що придумали. Тут, бачите, тут ось такі, така фурнітура, ну це у нас біжутерія. чотириста гривень, натуральний циркон. Ніжно-рожевий колір. Він, бачите, він як блищить. І тут пару міліметрів у нас діаметр. Прям дуже блищить, красиво. Далі хочу показати комплект з рутиловим кварцем, вісімнадцять з половиною розмір. Бачите, ось такі волоски. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість набору. Овальний. дев'ятнадцять міліметрів камінець, вісімнадцять з половиною розмір, десь чотири грами вага однієї сережки.
Далі дрібна шпінель, дівчат, хто хотів, сімсот п'ятдесят гривень вартість, тут сорок вісім сантиметрів. Довжина можна замовити коротшу або крупнішу. І такий самий є темно-синій авантюрін, сорок дев'ять сантиметрів. Це довше, їх зазвичай беруть коротенькі, щоб були під шию. Ну, але хто як любить носити. Шпінель трохи дрібніша, нічка Іра дуже красива. Буває ще золотий пісок. От, якщо треба, то ще можна замовити. Або будь-яку довжину, або зі срібними кульками, якщо ви любите, можна замовити такі чокери. Якщо у вас є комплекти з е, таким каменем, а шпінель може просто чорний, то буде красиве доповнення до набору. Далі є в мене красивий е, чокер з ось такими опалами. Бачите, вони тут крупні. Вони прям дуже крупні, але вони не з такою сильною опалісценцією. сорок два сантиметри довжина. Тут сам замок срібний, проте він невеличкий. Якщо ви захочете, його можна перенабрати на... Зараз в мене тут були великі замочки. От так, це маленькі, що в мене тут... Ну, коротше, були замочки. От, тому може, можна його зробити на великий замочок. Ну, він і так о, добре. Але великий буде, ну, краще для... Бо тут індуси поставили ось такий замочок. Ну, дякую, що він взагалі срібний. три тисячі чотириста гривень вартість ось таких крупних опалів. Я ще замовила опали дрібненькі, якщо вам раптом потрібні. Ось такого плану зараз покажу. Можна зробити плюс-мінус там будь-яку довжину, але воно просто, ну так як саме намисто не бюджетне, то буде вже на ціні відображатися. Бачите, такі радужні, вони теж ніжненькі, невеличкі, от на відміну від ось цих наших крупних опалів. Ось такого плану. І ще мені сподобався цитрин такими шайбочками, але він такий бліденький, не надто яскравий. Ось подивіться, цікавий. Тож думаю, що щось цікаве з нього вийде. Крупні, як в нас були аметисти, лише аметисти, здається, у нас були в огранці. Тут цитрин без огранки. Він вийде не такий по ціні, як аметисти, він буде менше двох тисяч.
Замочок можна біжутерію, можна карабін поставити, якщо маєте бажання. Дівчат, як настрій? Напишіть в коментарях. Просто цікаво, чи мені одній сумно, чи не одній. Сьогодні, напевно, у нас будуть самі намиста. Е, так, двадцять сім, двадцять сім, е, ага, і один сантиметр, п'ятдесят п'ять сантиметрів ось такого плану турмаліни та гранати можна замовляти. Ну, це зараз те, що в мене є. Бачите, тут чорний турмалін є. тисяча двісті гривень, тридцять три долари вартість цього намиста конкретно. Бачите, є і зелені, і рожеві, і ось такого кольору, і чорні, і бурякові під гранат. Красивенькі. І такого плану є в мене гранатові буси, вони трохи дрібніші. І є ось такого плану матовий шерл, красивий на біжутерії. В турмалінах у нас срібний замок, да? Подивилися, забула, називається. Да, у нас тут срібний замок, тут замок біжутерія, ну, оскільки намисто важке, то краще все-таки біжутерія, але можна на вибір. Якщо на ниточці, то нічого, я думаю, поганого не, не повинно статися. Ось такий матовий шерл, дев'ятсот гривень. Наступне відео, або, або через одне, або вже наступне, у мене буде, має бути прикраса від Харту. От дівчата ось такі каблучки прийшли, може комусь сподобається в різних розмірах. Наприклад, дев'ятнадцять і п'ять красивий лабрадор. п'ять з половиною, п'ять п'ятдесят п'ять вага, дев'ятсот гривень вартість. Бачите, лабрадор в огранці. І до нього ще будуть сережки. Ну, вони всі різні. Це, бачите, такий в полосочку, але треба дивитися, щоб вам підходив розмір. Ну, бажано і плюс-мінус, щоб камінець, звісно, подобався. Ось такий лабрадор. Всім, дівчатка, дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. Напишіть, будь ласка, як вам намисто. Я розумію, що ви більше прикраси любите, але поки прикрас небагато. Ось це класне. Якщо у вас є, тут воно, до речі, набрано через капронову таку ниточку. Тут, здається, немає замка, тобто ви не зможете його одягнути. А, в два рази. А ні, зможете. Просто так через голову. Ну, красиво воно таке цікаве. Буде так шелестіть, як ракушечки на морі. Все, я вас відпускаю. Всім дякую, що лишаєтесь зі мною. До побачення.